Вітаю, друзі. Знаєте, мені щиро цікаво, чи багато наших співгромадян розуміють, що перемога Трампа на виборах та його політика у відношенні до України – це реально кращий подарунок для Зеленського, і це те, від чого Зеленський у захваті. Я не перебільшую. Якщо ви цього не розумієте, то значить не розумієте і того, що отримав Зеленський завдяки тому, як Трамп повторно став президентом і змінив ставлення до України. Поясню, все лежить на поверхні. Після того, як Трамп переміг, а Україна зникла з пріоритетів Сполучених Штатів, то змінилась і політика комунікації та вимог між нашими урядами, між Сполученими Штатами та Україною. Більше ніхто не примушує Зеленського боротися з корупцією. Більше ніхто не каже йому, що треба проводити реформи і не зривати конкурс та не порушувати закон. Він може робити те, що хоче. Більше з посольства ніхто не зателефонує в офіс президента і не запитає, що ви робите, навіщо ви це робите, це шкодить державі. Більше ніхто цього не робить. Більше того, з посольства вже не телефонують з вимогами не заважати боротися з корупцією, не відмазувати когось від відповідальності, не кажуть позбавитись від Татарова та інших успішних менеджерів. А, і це подобається Володимиру Олександровичу. Подобається, він більше не повинен зображувати з себе цивілізованого політика та грати президента, а може бути собою, подобатися тим, хто надихає його своїм форматом правління. Це Лукашенка і Ердоган, бо він фактично робить кальку саме їх комунікації суспільства і комунікації, і поведення з опозицією. Саме те, що робить Зеленський, ну, сьогодні стало завдяки одній історії. Сполучені Штати самі відмовились від функції жандарма і сказали, та й <clears throat> робіть, що хочете. І Зеленський робить те, що хоче. Більше ніхто не каже йому, що не можна накладати санкції з вигаданих умовних якихось причин, тільки тому, що хтось не подобається Зеленський. А не можна більше, ніхто не каже, до речі, що не можна ігнорувати судове свавільство, ніхто не забороняє Зеленському переслідувати опозицію та трощити свободу слова в Україні. І, до речі, ніхто не призначає, не примушує Зеленського призначати тих людей, які виграли конкурс, замість того, щоб призначати через кумовство або особисту лояльність. Якщо хтось забув, нагадаю, коли Очільником САП, згідно конкурсу, повинен був стати е, той, хто не є фаворитом Банкової, хто не був кандидатом від Банкової. Зеленський просто відмовився призначати його головою САП. Відмовився. І це були вимушені європейці через тиск внести в зобов'язання України по євроінтеграції. Хочете стати частиною Європи, призначайте голову САП, який виграв на конкурсі. Ви уявляєте рівень, який був тиску на Україну. Для того, щоб нормально жити і ставати цивілізованими, на нас тисли. Але більше цього немає. І зараз Зеленський спокійно зриває конкурс очільника БЕБ, Бюро економічної безпеки, одного з потужних інструментів, як і Д Б Р в кишені Офісу президента. Бо фаворит Банкової не стає очільником БЕБ. Все можна зривати. І це, до речі, ще зараз, цим зараз і займаються. Ніхто не каже Зеленському, що треба дотримуватись корпоративного права і можна призначати на будь-які посади, вже кажуть, ну, він може призначати на будь-які посади своїх друзів, колег, бізнес-партнерів, сусідів, або рятувати їх від відповідальності за корупційні дії. І йому це подобається. Єдине, що він не враховує, що так буде не завжди. І забуває про головне, він не цар. І у найскрутніші моменти він ніколи не підійметься до рівня своїх наївних очікувань, а впаде до рівня своєї компетентності та підготовки. А той рівень ми добре пам'ятаємо, бо смак травневих шашликів зразка двадцять другого року забути неможливо. Зеленський майстер піару, це зрозуміло. Але в державному управлінні це жахіття. Криза в державному управлінні помітна не лише в Україні і за кордоном, але наші партнери, а саме Сполучені Штати, більше не вимагають а не заміни уряду на самостійний, а не вимагають, щоб компетентних призначали, а не корумпованих лояльних. Ні. Трампу це стало байдуже. Єдине, що він не хоче підтримувати ані Зеленського, ані Україну. І Зеленського це влаштовує, бо його не чіпають. Враховуючи все це, можна зрозуміти, що Зеленського влаштовує такий підхід Трампа до України і те, що Трамп не тисне по якихось рішеннях на Зеленського. Єдине, що він забуває, що Трамп не буде вічно президентом США, а пріоритети можуть змінитися навіть сьогодні на тлі того, що восени почнуться вибори до Сенату Сполучених Штатів, які відбудуться в наступному році. Але м- тиск на Україну може відновитися, а саме тиск на те, щоб Україна поводила себе як цивілізована держава. Карала за корупцію, проводила реформи, не займалася з побудовою автократії, яка вже добудована майже. І це буде знову не подобатися Зеленському.
Пріоритети Сполучених Штатів зміняться. Я це розумію. Так працює політика. Все йде по колу. А от що щиро бентежить Зеленського, якому м- подобається бути царем, це те, що умови можуть скластися так, що його не тільки ніхто не буде обирати, а й прилетить відповідальність. Тому він зараз тисне на бізнес, щоб він той не міг фінансувати а, опозицію. Він тисне на опозицію, щоб знищити її вщент. Хоче залишитися один. Знаєте, як у горця, пам'ятаєте, залишитися повинен тільки один. Бо подобається, подобається Зеленському бути царем. Ну і не готовий він позбавитись від цього, від дому в Конча-Заспу, від покоївок, від е, водіїв, охорони, кухарів, від того, що всі рахуються з ним і, розуміючи, що він шоумен і невіглас, все ж таки кажуть йому Володимир Олександрович, портрет або перший. Йому це подобається. Але все це показало ще одне. Те, що це, оця, це ставлення Сполучених Штатів до України, це виклик для опозиції та антикорупціонерів, які свято вірили, що найкращою стратегією подолання корупції, подолання беззаконня, судового свавілля, портновщини і всього іншого в Україні є тиск з, з боку США. Так, зовнішній тиск. І вони вважали, що курс корекції влади буде відбуватися під тиском американців, які будуть казати, або ви будете поводитися нормально, або ми не будемо давати вам гроші, допомогу, підтримку. А зараз, а зараз Трамп взагалі нічого не каже. Те, що Байден дав, нам дають, а про інше не, не йде розмова. І Зеленському подобається. Ні, не те, що у нас не буде нічого в наступному, в наступному році, а те, що його не чіпають. Тож нам доведеться змінюватись самим. Змінюватись, щоб вижити. Або ні. Тут питання лежить на поверхні. І або ми погоджуємось з тим, що ми перетворюємось на симулякр а, між такою європейської держави, тільки симулякр, в який буде, як і в Білорусі, розмови про чесність, там навіть вибори проходили, ми ж пам'ятаємо, вибори Лукашенка в Лукашенка. А, або, або змінюємо ситуацію. Коли суспільство тисне на владу, коли суспільство вимагає від влади проведення реформ, коли суспільство вимагає від влади не красти, а крадіїв і корупціонерів карати, коли суспільство вимагає призначати розумних і компетентних, а не лояльних і дурних, коли суспільство не мовчить, а говорить і заявляє публічно про те, що треба зробити.
Ну, ми ж повинні будувати своє життя самі. Чи ми інфантильно сподіваємося, що це завжди будуть робити Сполучені Штати? Якщо їм це не потрібно, але потрібно нам, то що, будемо мовчки спостерігати? Чи все ж таки будемо змінювати наше життя на краще, примушуючи владу бути цивілізованою, а не подібною Лукашенку? Дякую, що дивитесь на канал, дякую, що підписані, дякую, що ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте відео. Я вам за все це дякую. Але головне, що я вам дякую за те, що ви не байдужі. І чуючи мене, ви робите правильні висновки. А ще за те, що ви підтримуєте З С У. Бо З С У – це і є запорука України, що у нас буде майбутнє. З С У – це гарантія того, що майбутнє у України буде. Україна не зникне. Бо якщо прибрати З С У, зникне не лише майбутнє, сама Україна зникне. Підтримуйте З С У, донатьте на З С У, приєднуйтесь до З С У. І тоді справді все буде Україна. Па-па.